Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Час, час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. В нашій рідній Україні гримлять вибухи й свистять кулі, страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна, яка в жалобі за своїх синів.
Про втрати говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть повні сил, то говорити важко і боляче вдвічі. На будівлі нашої школи з'явилися ще дві пам'ятні дошки, пам'ятні знаки, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну, про людське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю випускників нашої школи Селіванова Юрія Валентиновича, який загинув під час виконання бойового завдання на території населеного пункту Костянтинівка Вітовського району Миколаївської області, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність України. Та Лебедя Павла Володимировича, який загинув під час виконання бойового завдання у населеному пункті Водяне, що на Донеччині, захищаючи Україну від ворога.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок випускникам школи Селіванову Юрію та Лебедю Павлу, оголошується відкритим.
Не вилікувати пам'ять, криваву пам'ять не випити до дна. Людське горе, солдатська доля, чужа війна.
Герої не вмирають і не вмруть. Герої пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Право відкрити меморіальну дошку Селіванову Юрію Валентиновичу надається дружині героя Надії Феодосівні, дочці Анастасії та сину Дмитру.
Право відкрити меморіальну дошку Лебедю Павлу Володимировичу надається мамі Людмилі Іванівні та брату героя Євгенію Володимировичу.
Друзі, сьогодні ми відкрили меморіальні дошки нашим землякам Павлу Лебедю і Юрію Селіванову, які були турботливими дітьми для своїх батьків, які були добрими батьками для своїх дітей і щирими для своїх друзів. Для мене особисто вони були добрими знайомими, з якими я разом навчався і виховувався в нашій третій школі, з якими виріс на вулицях сто дев'ятнадцятого. І таких я запам'ятаю їх на все життя. Ми маємо пам'ятати, що з перших днів війни вони пішли до лав Збройних сил України і зробили все для того, щоб жахіття війни не прийшли до нас в Могилів-Подільську громаду. Вони зробили все для того, що в Україні майорив і майорить український прапор. І ці дошки пам'яті, вони мають нести ту світлу пам'ять про наших героїв від одного покоління до іншого. Бо герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошується класний керівник Селіванова Юрія Валентина Трохимівна.
Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони.
Це слова легендарної нашої українки, поетеси Ліни Костенко, яка все своє життя, попри тоталітарний режим, служила Україні і служить сьогодні, навіть коли їй дев'яносто шість років. І ці слова сьогодні якраз від, відглунюються в наших серцях, тому що одних із таких хлопчиків, який виріс на наших очах, Юрій Валентинович Селіванов. Він закінчив нашу школу в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Його однокласники любовно і ніжно називали наш Селіванчик. Такий він пробув і до останніх своїх днів. Світленький, голубоокий, завжди усміхнений. Він запам'ятався всім, і вчителям, і його однокласникам. Він ніколи не пропускав можливості поспілкуватися з ними, хоча пройшло дуже багато років, як закінчили школи. Він, як і тисячі однолітків, мріяв, надіявся, складав плани на майбутнє, але війна, війна чорним крилом розірвала його життя навпіл, як і тисяч інших людей, до і після. Він приймає своє власне рішення, йде добровольцем захищати нас з вами, захищати нашу країну. На жаль, і неймовірно боляче, коли не зустрічаємо ми своїх хлопчиків-випускників на порозі рідної школи, а проводжаємо їх у вічне життя, віддаючи війні останню шану і останній земний уклін тобі, Юра. Ми обов'язково переможемо. Ми не можемо не перемогти, бо ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко, важко через те. Ще раз вклоняюся, Юра, перед твоєю світлою пам'яттю. І від імені твоїх однокласників ми будемо завжди пам'ятати тебе.
До слова запрошується секретар міської ради, друг сім'ї Павла Лебедя Тетяна Григорівна Борисова.
Дуже боляче говорити про тих, кому ми сьогодні говоримо, йому навіки сорок, тридцять. Ви знаєте, наше покоління, якраз на очах нашого покоління виростали хлопці, які своїм життям підтвердили те, яка безмежна любов в них до рідної землі. Я знаю Пашу з маленького. Вони росли на наших очах, бо коли ти живеш в колективі більше тридцяти років, е, всі його проблеми, всіх його діток сприймаєш за своїх. Тому е, Павлік був завжди дуже гарною, доброю і чуйною дитиною.
Він завжди безмежно любив свою маму, піклувався про свого брата. Ви знаєте, таких онуків, як діти Людмили Іванівни, потрібно ще пошукати. Вони безмежно любили своїх бабусь і турбувалися про них. Це все ми бачили на власні очі. Тому, мабуть, якщо ти в своєму серці маєш скільки любові, ти її пронесеш через все життя. Він, в нього було багато мрій. Він дуже багато чому навчився як, як мужчина, як людина. Він все міг зробити своїми руками. Він став дуже гарним сім'янином, дуже чудовим батьком. І тому, не задумуючись, за власної волі, пішов захищати нашу, нашу країну. Тому е, сьогодні, Паша, ти став нам на захист, а наш обов'язок стати для твоїх батьків опорою і пам'ятати завжди, що хлопці віддали своє найдорожче, і наш обов'язок перед їхніми сім'ями завжди про це пам'ятати. Ми всі знаємо, що пам'ять живе про людину скільки, скільки ми її пам'ятаємо. Тому пам'ятайте про це завжди. Згадуйте його в своїх молитвах і ніколи не забувайте, якою ціною ми здобуваємо нашу незалежність. І ми обов'язково переможемо. Ми всі це знаємо і твердо віримо в це. Слава Україні!
Героям слава! Ким же знали і запам'ятали наших героїв? Селіванов Юрій Валентинович народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в місті Могилеві-Подільському, в сім'ї робітників. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році поріг Могилів-Подільської школи номер три переступив допитливий хлопчина, який навчився, який навчався у стінах цього закладу десять років. Далі здобув спеціальний слюсар-складальник літальних апаратів. Проходив строкову військову службу та працював на приладобудівному заводі. Одружується, у шлюбі є син та донька.
двадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року за власним бажанням підписав контракт зі Збройними силами України. Службу проходив у військовій частині міста Гайсина в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. З початком повномасштабного вторгнення ворога виконував спецзавдання в місті Херсон та в Миколаївській області. Саме коли перебував у Миколаївській області Вітовського району в населеному пункті Костянтинівка, попав під мінометний обстріл. Загинув тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Не стало чоловіка, батька, товариша, випускника нашої школи, сусіда, хорошого знайомого, жителя міста.
Добрий, веселий, щирий, герой мав багато друзів, адже до кожного знаходив підхід. Кожного міг розвеселити та підняти настрій. Щовечора телефонував до рідних та цікавився їхніми справами, мріяв про щасливе життя доньки та сина. Тішився успіхами маленької онучки Вікторії, яка цьогоріч пішла до першого класу нашого ліцею. Життя героя обірвалось на п'ятдесят четвертому році.
Батьки Лебедя Павла поділилися із нами спогадами про сина. Павло Володимирович народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Могилів-Подільський, зростав веселою, кмітливою, доброю, турботливою і щирою дитиною. Після закінчення школи здобув професію будівельника та працював на будівництві. У дві тисячі десятому році одружився і переїхав у місто Харків, де із дружиною Тетяною виховував двох доньок – Поліну і Мирославу. Захищати Україну наш воїн пішов у вересні дві тисячі двадцять другого року. Служив на посаді помічника гранатометника десантно-штурмової роти другого батальйону морської піхоти.
Військовослужбовець Лебедь Павло Володимирович загинув шостого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Водяне, що на Донеччині. Павло був гарним господарем, турботливим та люблячим батьком. Наш герой був активним, життєрадісним, будував свої плани на майбутнє, радував своїх близьких та друзів. Йому навіки сорок.
Усі ми пам'ятатимемо вас, наші герої, наші воїни, добрими, працьовитими, веселими, а головне справжніми патріотами своєї країни. Адже ви виконали свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. Такими ви були, таким ви є, таким ви залишитесь навіки. Ваш подвиг не буде забутим.
Хай скрегіт, плач стражденної землі досягне й хмар, і сонця, і неба, і Бога. Хай пом'януться дні, коли сини мої топтали ті важкі дороги. І скільки, наче масок чорних плит, вони відчули усі біди долі в нічному небі, де холодний вир солдатського і людського болю.
Дві зозулі, дві зозулі на дубі кували, у єдиний сину мами, у військо забрали, у єдиний сину мами, у військо забрали. Дві зозулі, дві зозулі, кували край поля, проливає мати сльози, що гіркая доля, проливає мати сльози, що гіркая доля.